Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Нагадаю, що вода Трускавецька проводить благодійну акцію «Крок до перемоги». Одна гривня з кожної пляшки йде на підтримку наших захисників. Трускавецька із серця Карпат для хоробрих сердець. Ця інформація прозвучала на правах реклами. А далі ми будемо говорити про операцію, <clears throat> вибачте, «Синиця» двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, в Україні приземлився російський гелікоптер Мі вісім. А щодо пілота, який переправив, перевів, передав Україні цей гелікоптер, вже виходив окремий фільм. Його звати Максим Кузьмінов, цього пілота. Він також давав прес-конференцію, де розповідав про те, якими були його мотиви і чому саме він вирішив перейти на бік добра. Ну і більше про це, про цю операцію ми поговоримо з представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрієм Юсовим. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ви знаєте, ну ж перше, що хочу запитати, а коли ви от особисто вперше дізналися про операцію «Синиця», що от саме таке готується?
Ну, дізнався вже після е, початку її проведення, але до того, як вертоліт опинився у нас на, е, на наших кордонах.
Я зрозумів, тобто це був той самий день, коли е, от ця передача гелікоптера мала відбутися, правильно?
Ну, трохи раніше, але в, в цілому так, на завершальній стадії.
Е, чи правда, що Максим Кузьмінов, так, от російський пілот, е, якого ми могли побачити і в фільмі, е, яке Головне управління розвідки опублікувало, ну і на прес-конференції, яка вчора відбувалася, що саме він особисто сконтактував з ГУР?
Так, це правда, це була його е, особиста ініціатива, він шукав контакти, виходи. Е, був дуже обережним з зрозумілих причин, е, і важливо, що ініціатива виходила від нього.
Тут, звичайно, запитання, от як ми зі свого боку перевіряли цю особу, так, ну от як ми переконувалися, що це не якийсь там російський агент, який хоче певну інформацію отримати саме з нашого боку.
Я знаю відповіді на ці питання, але не, не можу їх в повній мірі розкрити, тому що ця перевірка, вона буде використовуватись і в подальшому для подібних випадків. Можу лише запевнити, що, повірте, що перевірка така відбувається, вона багаторівнева і багатоступенева, і перехресна. І, власне, це така перевірка – це, безумовно, частина операції, і навіть в ході перевірки вже відбуваються речі дуже важливі і корисні для е, нашої безпеки і оборони, для нашої національної безпеки. І в ході самої перевірки, ну, власне, людина вже е, надає нам необхідну допомогу і допомагає Україні захищатися від російської агресії.
Ну, от я про це я також трошечки пізніше запитаю, але а, також сам Максим Кузьмінов на прес-конференції конференції розповідав про те, що його сім'я підтримувала його, підтримувала, підтримувала і підтримує його вчинок, так, і вона а, вважає російську агресію проти України злочинною і вважає, що, звичайно, Україна в цьому, в цій війні переможе. Що можна розповісти про сім'ю Кузьмінова, ну, звичайно, там не видаючи якихось подробиць, які можуть їм нашкодити?
Ну, насамперед, слід зазначити, що сім'я, ну, умовно кажучи, не, не бідна, та? Тобто це сім'я без соціальних і побутових проблем. Це просто ще до розмови про мотивацію в даному випадку. І так, сім'я, де, зокрема, авіація була традиційною справою. Разом з тим, ну, напевно, одна з небагатьох родин на території Російської Федерації, де вдалося зберегти критичне мислення і е, втриматись від занурення в російську пропаганду і ось це зомбування. Е, ну, вочевидь, і, і вибір такий зроблений правильний і на, на користь добра, як ви сказали.
Ну, от також повідомлялося про те, що було декілька спроб, так, для того, щоб от такий літальний засіб, ну, говорячи про Мі вісім, щоб його перенаправити в Україну. Чи можете ви розповісти, ну, можливо, про, про ці, про ці намагання, чому їх було декілька, які там були ризики?
Ну, насамперед, звичайно, все мало виглядати е, до останнього, не викликати підозр у е, В К С держави-агресора військово-космічних сил. Е, І тому, звичайно, були спроби під час виконання поточних завдань екіпажа здійснити перехід на, на бік України. І, зрештою, була використана саме та спроба саме в тому напрямку і в той час, яка була максимально безпечною для пілота і для борта.
Ще маю все-таки запитати трошечки про сім'ю, бо забув про це. Сім'я знаходиться в Україні зараз. Чи, чи вони, чи вони десь в іншій країні?
Так, в Україні і мати в Києві, зокрема, ця інформація вже оприлюднювалася.
Зрозумів. Ну от також це публічна інформація, що сам пан Кузьмінов, Максим Кузьмінов, пілот, так, він виконував обов'язки такого пілота вантажних, вантажні, вантажні перевезення. Сам він говорив про те, що в тимчасово окупований Маріуполь літав, в Бердянськ. Чи ми знали щось про ті вантажі, які він доставляє туди?
Так, це була, це мова йде про транспортну авіацію і, відповідно, перевезення сил і засобів, тобто особового складу, озброєння і е, інших супутніх матеріалів, як то запчастини, що було під час останнього рейсу, ті самі запчастини від російських винищувачів, які тепер е, знаходяться, ну, власне, в руках українців. Е, так, нам було все відомо про е, характер вантажів, регулярність перевезень. До пілота поступала пропозиція пройти навчання для роботи пізніше на ударних гелікоптерах Ка п'ятдесят два. Він відмовився від цієї пропозиції свідомо і зробив це, власне, в погодженні вже з, з Україною і з Головним управлінням розвідки. Відповідно, це, це так само характеризує, зокрема, його і його мотивацію.
От ви знаєте, в нашому ефірі, анонсуючи фільм, так, фільм «Гур», який виходив «Збиті льотчики Росії», журналіст Артем Шевченко, який військовослужбовець і журналіст, який готував цей фільм, так, і також цикл фільмів про авіацію, він так, ну, досить прозоро натякав на те, що, можливо, от ті такі влучні потрапляння по різних аеродромах російських, так, які ми бачимо в останні часи, що це також пов'язано з тим, що Максим Кузьмінов перейшов на нашу сторону. Чи можете ви це підтвердити, чи спростувати?
Ну, звичайно, журналісти, розслідувачі, документалісти можуть, мають більший маневр для трактування, аналізу і висновків. Ми не будемо називати конкретні цілі, які були уражені, але можу підтвердити, що інформація передана пілотом і ще до того, як він потрапив на територію України, вже була надзвичайно важливою для захисту як українського неба, так і ураження цілей на території держави-агресора.
Добре, зрозумів вас. І е, також ми ж почули від пана Кузьмінова, так, е, про те, які настрої в російській армії, так, що там відбувається, як ставляться до пілотів. То от з того, що ви почули, так, з його розповіді, я впевнений, що ви могли з ним спілкуватися не тільки тоді, коли він виступав публічно, то які головні висновки ви зробили щодо того, а які там настрої, а в якому стані а, та частина російської армії, до якої мав стосунок Максим Кузьмінов?
Висновки цікаві, вони значною мірою підтверджують попередню інформацію, яка у нас була і від спілкування з полоненими російськими пілотами, зокрема, так і від перехоплення розмов окупантів, в тому числі і пілотів. Мотивації жодної ідейної там немає. Ніхто не розуміє, для чого ця війна і для чого Путін це все робить. Ну, але і активного опору здебільшого не чинять. Мотивація фінансова, я перепрошую, як у далекобійників, але в випадку далекобійників це чесна і професійна робота.
І за важка дуже робота за великі гроші. А тут за умовно великі гроші, ну ось така робота вбивати людей, скидати на них бомби. І для багатьох, ну, от це таке сприйняття реальності в російському суспільстві. Але є і інші, які розуміють, що це все закінчиться і для Росії, і для Збройних сил надзвичайно е, сумно і катастрофічно. І, в принципі, такі розмови, ну, принаймні на кухні між собою ведуть. Е, разом з тим є тотальний страх. Тотальний страх контролю, покарання, страх Ф С Б. Е, Ф С Б, зокрема, за пілотами на Росії надзвичайно активно і суворо стежить. І, звичайно, ця операція «Синиця» Головного управління розвідки Міністерства оборони – це серйозний удар по російських спецслужбах. І, наскільки відомо, там є вже і відповідні кадрові рішення і постраждалі після цих подій. Ну, а взагалі розповідає він дуже багато речей, які характеризують сучасне так зване російське суспільство і армію в цілому. Історія про генеральського кота, якого перевозили на двох вертолі-, вертолітах, на одному борті, власне, сам кіт, інший вертоліт прикриття. Ну, вона дуже красномовна, я думаю, що далі можна не продовжувати. Сумно інше, що все це знають всі на Росії, але звинувачують чомусь далі НАТО, Байдена, Україну, але, власне, не, не той режим, який перетворює їх на якусь без, мовчазну, безмовну масу. На щастя, є люди, які не піддаються цій пропаганді, і дуже важливий приклад і кейс Кузьмінова – це те, що, власне, еліта, пілоти, авіація, ну, показують приклад, що є інший вибір, не обов'язково ставати воєнним злочинцем, вбивцею, мародером і гвалтівником. І аргумент «я маленький чоловік, я нічого не рішаю», ну, він не, якби не, не працює, тому що є інша дорога, і, власне, цей пілот її показав, як зберегти честь і гідність і е, майбутнє для себе і своїх дітей.
Чи правильно я вас зрозумів, що все-таки в російській армії, поза а, тим, що вони не розуміють, для чого ця війна, і поза той, той тотальний страх покарання від спецслужб, чи там, я не знаю, від інших правоохоронних органів, а що все одно існує цей культ Путіна, що в сенсі винуваті можуть бути хто завгодно, може навіть і російські генерали, і, звичайно, НАТО, Україна, жидобандерівці, укронацисти і так далі, але Путін, ні, він хороший, якщо що, то треба до нього звертатися, ми таке вже багато разів бачили.
Ну, культ Путіна існує швидше серед російських пенсіонерів. Ось ці отряди Путіна – це насправді репрезентативна історія. Серед кадрових військових культу немає, але немає в багатьох випадках розуміння або навіть готовності пошуку якоїсь альтернативи. Всі бачать мінуси, недоліки, немає людей, які захоплюються Шойгу чи Герасимовим.
Герасимовим. Але питання, ну а що далі? А як ми будемо без них всіх? І ось насамперед, чи є життя без Путіна? Ну це те питання, яке більшості кадрових військових російських або взагалі росіян навіть бояться подумки поставити, озвучити це питання. Але тим не менше його доведеться озвучувати і подумки, і вголос, я в цьому переконаний.
Ну, от ви вже сказали про те, що це такий, ця операція «Синиця», що це серйозний удар по російських спецслужбах, то на яку реакцію ви очікуєте? Чи це буде означати, що після такого випадку буде більше перевірок, вони будуть намагатися не допустити цього, чи, можливо, з боку російських спецслужб контролю... тотально контролювати, скажімо, авіацію пілотів?
Ну, вони думали, що і без того її тотально контролюють. Питання інше, що в сучасному глобальному світі ну, дуже важко поставити тотальний нагляд за кожною людиною, за кожним офіцером, за кожним пілотом. І навіть якщо замість одного чекіста вони за кожним пілотом поставлять трьох чи п'ятьох, ця ситуацію глобально не виправить. Питання в тому, що люди починають розуміти, що це можливо. І навіть в умовах тотального контролю можна з безпекою для себе, так, з певним ризиком, але з високою ймовірністю успіху, от опинитись на волі в вільній країні і бути вільною людиною і не робити військових злочинів. І так, будемо відверті, ще й отримати за це непогану грошову винагороду. Хоча, знову ж таки, мотивація тут була насамперед не меркантильна. Тому тепер вони будуть дуже довго думати, що робити з цією історією, бо, знову ж таки, більше закрутити гайки, ну, можна зірвати різьбу. А яка реакція? Ми її, власне, бачимо. Ми спостерігаємо, як палає на болотах російська пропаганда і продовжує це робити без зупину. І, безумовно, це відбиває настрої в, в воєнно-політичному керівництві, яке викликала ця успішна операція Головного управління розвідки.
Чи можу я у вас розпитати більш докладно про цей день, так, коли відбувалася операція? Як це саме було? Чи можете ви про це розповісти?
Цей день для передової групи розпочався, власне, з ночі. Це, безумовно, була в даній ситуації взаємодія із Збройними силами. Не все йшло бездоганно за планом, але тим, тому що це польові умови завжди, це і проблеми з зв'язком, і поправка на реальність. Тим не менше, я скажу так, що все вийшло. І попри те, що при перетині кордону росіяни стріляли по борту, Все, і пілот отримав поранення, тим не менше, все закінчилось успішно і результативно.
Ви кажете, поранення отримав, я от пропустив цей момент, ну тобто він долетів до нас двадцять третього серпня з пораненням.
Так, було поранення ноги.
Я зрозумів. Також ми, ну, декілька разів чули про те, що він не сам був в цьому гелікоптері, що там ще були члени екіпажа. Що про них відомо? Ну, по-перше, що це за люди? І чи можете ви підтвердити, що так, вони були ліквідовані, тому що чогось дуже перелякалися переходити на українську сторону?
Вони були ліквідовані не тому, що побоялися переходити на українську сторону, вони могли е, бути захоплені в полон. Але люди, які відмовляються на українській території виконувати законні накази е, українських сил безпеки і оборони, потенційно становлять загрозу для життя особового складу. І в даній ситуації іншого вибору українських захисників, безумовно, просто не було і не могло існувати ані за протоколом, ані за реальністю, яка складається. Ми бачили неодноразово ситуацію, коли начебто люди, які здаються в полон навіть, або начебто беззбройні окупанти, а насправді готують засідки, провокації з метою вбивства наших військових. Цього допустити не можна було. Вони намагались втікти, вони намагались перетнути кордон і, знову ж таки, не виконували законні накази, не реагували на попередження. Іншого варіанту дій тут не було. А дані по ним відомі, це офіцери В К С Р Ф.
Ага, офіцери В К С Р Ф, зрозуміло, двоє їх було, правильно?
Так, так.
Окей, е, е, як ви гадаєте, ну, от з того, що ми бачимо, що робить наш ворог, так, е, в плані вербування громадян України, щоб вони здавали е, ну, позиції українських військових чи розташування якихось важливих, критично, важливих об'єктів критичної інфраструктури, так, то там все дуже просто, можуть знаходити певних маргіналів, так, які готові там за пляшку горілки чи за якусь там тисячу гривень, дві тисячі гривень піти, щось сфотографувати, надіслати локацію і так далі. А чи це найгірше, з чим ми стикаємося? Я розумію, що цим займаються Ес Бе У, цим не займається Головне управління розвідки, але от про дії ворога а, в такому плані, як операція «Синиця», чи ми можемо стверджувати, що вони намагаються робити щось подібне?
Безумовно, ворог і російські спецслужби, і Г Р У, Г Ш і Ф С Б намагаються одночасно втілювати цілу низку операцій проти України на всіх рівнях. Від найменшого, найнижчого – це пошук тих самих навідників, до більш складних операцій. Інша справа – результати. І Україна в даній ситуації, і українські сили безпеки і оборони і в контексті контррозвідувальної діяльності, тут ми говоримо про С Б У, і в контексті всієї розвідспільноти, ну, гідно цьому е, дають відсіч. Але це постійна робота, тобто не можна сказати, що ось ми себе захистили і далі нам не загрожують російські спецслужби. Ні, це не так. І, безумовно, і наші військові, і родини військових, родини військовополонених, Це ті потенційні групи впливу, за які за душі, за розум і за серця яких ворог буде постійно змагатися. Різними мотиваціями, шантажем і іншими інструментами, але ця, ця боротьба триває, але українці її виграють, як окремі люди, суспільство, так і наша держава і спецслужби. Але один штрих, який ми можемо про тих навідників говорити, про маргіналів, це просто як ілюстрація, що, зокрема, під час спілкування, крім мотивів, у когось вони можуть бути пропагандистські через зазомбованість, у когось фінансові, але ворог обіцяє, що в разі чого ми вас витягнемо, обміняємо і все буде гаразд. Так ось це станом на зараз абсолютна брехня. Ось ці рядові зрадники-колаборанти, навідники, яких викривають і знешкоджують, які знаходяться сьогодні по українських тюрмах і вже отримали реальні вироки, взагалі не цікавлять державу-агресора. Україна навіть готова їх віддавати і через це вертати своїх захисників. Питання лише в тому, що для того, щоб відбулось таке повернення, має бути запит від держави-агресора і готовність бути обміняним. Так ось готовність з боку злочинців є. Державі-агресора вони здебільшого не потрібні як відпрацьований матеріал. Зрадники, власне, не потрібні нікому.
Тобто можна говорити, що цих зрадників використали як лохів, вони там за тисячу гривень віддали якусь локацію важливу для нас, так, а далі їх зловили, і вони будуть сидіти, якщо не помиляюся, за держзраду від семи до довічного ув'язнення.
Ну так, саме так. От від такий ось він руський мір і його принади.
А чи був ризик того, ну чи розглядали ризик того, що от двадцять третього серпня, так, під час вже реалізації цієї операції «Синиця», що може з'ясуватися, що той гелікоптер, який прилетить на територію України, що це, ну, будуть якісь озброєні росіяни, які будуть намагатися нападати, а не е, передавати гелікоптер?
Такі сценарії відпрацьовуються і, повірте, що були зроблені всі необхідні запобіжники для того, щоб унеможливити реалізацію перебігу подій таким чином.
Ми також пам'ятаємо про ситуацію з паном Червінським, так, який от зараз перебуває в СІЗО. А ми пам'ятаємо, що, ну, як стверджувалося в медіа, так, що нібито він готував операцію для того, щоб був переданий літак російський, і як результат, знову ж ми можемо говорити тільки там про ті статті, які публікував Христо Грозєв в Белінгкеті, так, що нібито росіяни намагалися отримати інформацію від нас. То от про цю операцію, чи можете ви розповісти, чи що там пішло не так?
Ну, насамперед, тут мова не йде про операцію Головного управління розвідки Міністерства оборони, тому нам не дуже коректно це коментувати, тим більше, що триває слідство. Але головне, ми можемо співставити два результати. В першому випадку, в випадку операції «Синиця», є пілот, борт і вантаж, який був на борті, і успішно завершено операцію. На жаль, в другому випадку замість літака ми маємо ракетні удари по українському аеродрому із відповідними жертвами і втратами. Це факти і не більше. А все інше – це питання слідства, я, я переконаний, незалежного розслідування.
Так, сподіваємося, що воно буде переконливим, в тому числі так, щодо Романа Червінського. В якому статусі зараз Максим Кузьмінов? Ми ж розуміємо, що він не є військовополоненим. Чи можете про це розповісти?
Так, він не є військовополоненим, і він є, він вільна людина, і який користується всіма громадянськими правами і свободами. Є українське законодавство, яке чітко регламентує подібні речі, і, власне, закон України про встановлення винагороди за добровільно передану Збройним силам України придатну для застосування бойову техніку держави-агресора. І цей закон діє у нас з квітня ще минулого року, передбачає там і оформлення нових документів, і фінансову винагороду, і, власне, всі інші моменти для юридичного і фактичного захисту такої особи, і інші відповідні гарантії. Сам він має право вибору і зараз розмірковує над ним. І один з варіантів – це його побажання, можливо, приєднання в тій чи іншій мірі до захисту України від російської агресії. Ну і, звичайно, він хотів би продовжувати, щоб його життя було пов'язано і далі з небом.
Чи можемо ми собі уявити, що Максим Кузьмінов поповнить ряди українських пілотів, можливо, навіть на еф шістнадцять?
Не буду говорити стосовно еф шістнадцять, тим більше мова йде про пілота гвинтокрила насамперед зараз.
Угу. Так, так.
Але ми знаємо, але ми знаємо, що в Україні успішно активно діють підрозділи, які складаються із громадян Російської Федерації або колишніх громадян Російської Федерації. Це і Легіон Свободи Росії, ер де ка, які продовжують нищити російських окупантів і допомагати українським силам безпеки і оборони, діють абсолютно в межах українського законодавства. Тому такі прецеденти є, я думаю, що можуть бути і будуть і надалі.
Це дійсно моя була помилка з еф шістнадцять, вибачаюся. Ну і наостанок. Чи ви очікуєте, ну от який ваш прогноз, чи можна собі уявити, що таких операцій може ставати більше після того, як росіяни побачать, що дійсно можна звертатися до, до ГУР, можна отримувати винагороду, можна отримувати гарантії безпеки, чи навпаки, це вже означатиме, що ну, всіх, всі пілоти будуть під колпаком, про який ми з вами вже говорили?
Я просто можу констатувати, що після вчорашньої прес-конференції за участі пілота кількість звернень на гарячі лінії державного проекту «Хочу жить» по здачі російських військовослужбовців в полон, вона кратно зросла. Тобто вчора було пікове навантаження. Це означає, що ось вчора ми побачили, і весь світ побачив, що Україна демонструє, що їй можна довіряти як державі. Тобто це не просто слова, це не пропаганда у випадку Росії, це конкретні дії. Ось сказали і зробили. Ось збережене життя пілота, ось готовий борт, скоро будуть виплачені кошти, є гарантії безпеки, все нормально. Здавайтесь в полон, не ставайте воєнними злочинцями і вбивцями. І я переконаний, що частина особового складу Збройних сил держави-агресора почує цей сигнал від України.
Пане Андрію, дуже дякую вам за цю розмову. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку. Ми говорили про операцію «Синиця», в результаті якої російський пілот передав Україні гелікоптер Мі вісім. Ми побачили і фільм про це, і побачили прес-конференцію цього пілота. Сподіваємося, що з таких випадків буде ставати все більше.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.